To present this uh, eleven ambulance.
Ми би хотіли передати одинадцять швидких допомог, щоб допомагати у поточній ситуації і щоб у будь-якій ситуації бути гнучкими та пристосовуватися до умов.
The idea is to fit our help to the current situation and to be flexible every time to find what is what necessary for the current. So at this moment, we decided to give this eleven ambulance that will be equipped main to take out people people to take out people from the occupied zone, and we will continue to cooperate with the administration time to how much we can help in the future.
На даний момент ми вирішили передати одинадцять швидких для того, щоб вони допомагали мирним мешканцям, які отримали поранення або які постраждали в окупованих територіях. І у майбутньому ми продовжуватимемо нашу співпрацю з адміністрацією у найважливіших питаннях.
Of course, we want soon to come back to cooperate on other businesses, but so far we are concentrating supporting people.
Звичайно ж, ми б хотіли повернутися до співпраці в інших напрямках бізнесу, але зараз ми концентруємося на наданні гуманітарної допомоги.
Looking at the advance of our we hope that in the future we will be back to our normal business.
Сподіваємося, що дуже скоро ми повернемося до нормального життя.
Хотів би подякувати особисто Мауро Лангобардо. Да, вони сьогодні сконцентровані на гуманітарному аспекті, те, що стосується мирних мешканців, мешканців Кривого Рогу. І ідея з швидкими була дуже важлива і дуже доречна, тому що ми зосереджені як на цивільному, так і на військовому блоці, мабуть, більше зараз на військовому. І ці одинадцять машин, які будуть зосереджені на гуманітарному блоці, є дуже важливими. Всі в гарному стані і всі будуть працювати задля того, щоб мешканці міста були захищені і в них були збережені життя.
Сьогодні ми отримали нові автомобілі. В даний момент вони дуже нам потрібні, окажуть нам велику допомогу. Ну, ми вже працювали в таких умовах, ми вивозили людей після обстрілів ворожих. Люди налякані, людям треба допомога. Цей автомобіль буде використовуватися в межах нашої області і також з граничащими з бойовими діями областями. Будуть доказувати допомогу всім, хто це потребує, цивільним людям. Машини є можливість оснастити її повністю всіми необхідними, необхідною апаратурою, яка допоможе якісно виконувати свою роботу. Тут та є і кисневі балони, які допоможуть давати кисень хворим, які цього потребують. І також можна встановити всі необхідні, наприклад, дефібрилятор, кардіограф. Це все можна, ну, буде стояти тут і буде працювати на користь людям.